Христос ся рождає, славімо Його! Люба церква, вітаю вас з цим святом, вітаю вас з Різдвом Христовим. Вже цього року ми святкуємо його сьогодні, так, чи завтра. От, а сьогодні такий святвечір. Я бажаю вам від Господа всіх Божих благословінь. І один короткий уривок хочу прочитати вам від Івана, перший розділ, 5-й вірш. «І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула». Боже світло буде світити, яка б не була темрява. Як би нам не здавалося, що все погано, Боже світло перемагає всяку темряву. І сьогодні через ці удари рашистів у нас часто вимикають електрику, ми сидимо без світла, але в нас є світло, яке ніхто не може нам вирубити і перерізати. Це світло нашого Господа Ісуса Христа. Воно горить в наших серцях. То нехай це світло горить в всіх наших серцях, горить і надалі. Давайте понесемо цей вогник людям, які ще не знають Ісуса Христа. Розкажемо їм про це світло. І нехай цей вогник зігріває і підкріпляє нас у важкі часи. Зі святом вас, люба церква!